Доброго дня, шановні телеглядачі. У нас новий гість в передачі «Рівненщина будівельна». Це Дідула Іван Семенович, керівник відокремленого підрозділу Всеукраїнської гільдії інженерів-проектувальників у Рівненській області. Доброго дня.
Добрий день.
Язик зламаєш, поки вас назвеш.
Ну, складна назва.
Складна.
Дозвольте її
Мабуть, і відповідальність така сама.
ще складніше.
Так.
Ігор Володимирович, дозвольте в честь величезного свята України привітати всіх наших глядачів з Днем Незалежності України, і щоб ми завершили нашу незалежність нашою перемогою.
Тобто були просто незалежні ні від кого.
Як буде перемога, поставимо свої кордони, поставимо свої прапори по всій Україні.
І збудуємо цвітучу Україну. От давайте слово збудуємо і почнемо нашу розмову.
Постараємося.
І так, гільдія інженерів-проектувальників. Суть, кількість, що вона є і наскільки вона дійсно необхідна на даний момент у будівництві.
Ну, зрозуміло питання. Ну, ще в далекому 2011 році Верховна Рада України внесла зміни до закону про архітектурну діяльність, додали таку статтю, як 16/1, називається «Саморегулівні організації в сфері архітектурної діяльності». Ну і з цього дня розпочався процес створення отаких саморегулівних організацій.
Тобто це така сама у нас був у гостях перед цим в студії Юрій Миколайович Ткачук, як і гільдія інженерів-технагляду.
Те ж саме, але
Ні, ну вони, я так розумію, відповідають за свою ділянку роботи, ви за свою.
різні види діяльності. Ну, хоча проєктанти ж створюють продукт, а інженери технагляду контролюють, щоб він був втілений в життя будівельник, звичайно, по проєкту.
По проекту. Так як у нас вміють одне, по проекту одне, <laughs> а роблять зовсім інше.
Ні. Ну, це не про нас мова, це мова про інших. Ну, от, <clears throat> розвиток і саморегулівної організації був складним, тому що ніхто не знає, як це брати відповідальність на себе.
На себе.
Не всі хочуть, не всі вміють, не всі можуть. Ну, але якимось чином дійшли ми до сьогоднішнього дня. На сьогоднішній день вже точка така, що створено Національна асамблея розвитку України, де будемо ми вже впроваджувати таку міжнародну систему, як ФІДІК, абревіатура така французька, що називається це Міжнародна організація інженерів-консультантів. Тобто ми вже виходимо якби за межі нашої країни на рівень, ну, на перший рівень європейський. Ну, а весь період Створення був такий статут Всеукраїнської гільдії інженерів-проєктувальників був зареєстрований ще в вересні 2011 року. Тоді ж пройшла реєстрація, державна реєстрація нашої.
Тобто вам в слідуючому місяці 5 років.
5 років буде, так. 5 років буде. Так, ну і в жовтні 2012 року вже було розроблено на той час положення про місцевий осередок. Положення про відокремлений підрозділ було в червні 2015 року. Ну, стандарти професійної діяльності були затверджені Мінрегіонбудом. І права саморегулювання, передані Мінрегіонбудом, у нас були в липні 2014 року. От з липня 2014 року ми вже працюємо на умовах саморегулювання. Ну, нам не всі повноваження передані в містобудівній діяльності, а тільки в галузі професійної атестації інженерів-проєктувальників.
Ну, тобто ви так само, наскільки ми балакали так само в попередніх передачах, ви проводите їхню відповідність сертифікатом, кваліфікації, підвищення.
Підвищення кваліфікації, видача сертифікатів, контроль за діяльністю, вимоги відповідні, контроль за діяльністю і страхування.
Ну, ми вже про це чули. Якщо проєктувальник не відповідає вимогам, або, так би м'яко сказано, хоче уникнути тої, так би мовити, відповідальності по здійсненню свого нагляду і просто десь ставить підписи. Ви теж контролюєте цей процес, якщо до вас є ясна річ звернення.
Ну, я розумію, що є такі люди в містобудівній діяльності, їх багато. Вони всіма силами і способами цепляються за старе, хочуть, щоб вони були ну, такими якимись, <clears throat> щоб їх ніхто не чіпав і так далі, щоб ні за що не відповідати.
Так не буває, ніхто не чіпав, ні за що не...
Ну, це вони, ну да, є, оце все, да, є такі люди, які так хочуть жити, розумієте?
І гроші платив, так? Да?
Це дуже складний процес. Воно це не одну даже передачу, що таке проєктування. Це ж наукова інтелектуальна праця. Люди працюють над якоюсь темою. І не може бути так, що хтось від чогось уникає. Це ж як твір створив, ти за нього відповідаєш не тільки на період будівництва, а й період будівництва і поки будеш жити.
Подальшу експлуатацію.
Подальша експлуатація, на весь життєвий цикл цього об'єкта.
Тобто вони так само мають свою індивідуальну печатку. Ну, чи як? Чи свій номер свого індивідуального сертифікату.
Добре, давайте до цього дійдемо. То від нього, від тієї відповідальності уникнути не можна. Деякі люди просто не розуміють того всього, можливо, десь ставлять печатку, десь стараються уникнути, десь спихнуть, як сказати, що я нічого не знаю, мене вигнали з об'єкта, мене зі мною. Як це можна вигнати з вашого об'єкта, вибачте, такого не буває. Ну, давайте я так по порядку трошки, щоб було людям зрозуміло.
Добре.
То 9 є спеціалізацій інженерів-проєктувальників, 9, які працюють в різних галузях. Один не може знати все.
Абсолютно не можна. І це їх є 9. Це, от я зачитаю далі. Спеціалісти з забезпечення механічної опору стійкості, це конструктора.
Так.
Це з дотримання вимог пожежної безпеки, дуже складний напрямок роботи. Це безпека життя і здоров'я людини, захист навколишнього природного середовища, люди, які працюють. Це забезпечення безпеки експлуатації, захист від шуму. Це забезпечення економії енергії, виконання інженерних вишукувань, технології будівельного виробництва, кошторисної документації, інженерно-будівельне проєктування доріг. Оце 9 спеціалізацій, по яких ми вчимо і проводимо підвищення кваліфікації і видають сертифікати от этим 9 спеціалізаціям. Як проводиться ця сертифікація? Можу розказати. Значить, ну це таки є, у мене у нас на сайті розміщена така схема, її можна там подивитися.
Тобто є цієї організації вашої розроблений сайт, все.
Да, вона така. Да, схема є в нашій організації Всеукраїнській гільдії проєктувальників є свій сайт. Крім того, є сайт у Рівненській області, куди можна зайти і подивитися оті схеми, що за чим покрокова діяльність, як отримати сертифікат. Ну і зараз вже починаючи з 2015 року вступив в дію кваліфікаційний довідник, і тут є вимоги до інженерів-проєктувальників, да, що хто має проєктувати.
Другий раз бачу, що кількість.
На сьогоднішній день у нас в Рівненській області є 10 інженерів-проєктувальників першої категорії. 10, які мають проєктувати об'єкти права класу відповідальності всього-навсього.
Всього-навсього на всю область. На 1 170 000 населення 10.
10 інженерів-проєктувальників першої категорії, які мають право проєктувати об'єкти класу відповідальності СС2. Щоб людям було зрозуміло, це не об'єкти підвищеної безпеки, але складні технічно і архітектурно-технічно складні об'єкти.
А на підвищену є хоч один?
Нема.
Немає.
Немає.
Немає. Тобто на підвищену немає жодного, на це є 10.
10. Ну, <clears throat> а всіх інженерів-проєктувальників є, зараз я скажу вам цифру, 225.
А інших? Ого!
225 сертифікатів люди отримали, але,
В два рази більше, ніж інженерів технагляду.
да, ну, знаєте, проєктна група – це ж як мінімум 5-10 чоловік. Мінімум 5-6 чоловік – це мінімальна проєктна група. А так 10, а то й більше людей, яка може щось робити. Бо якщо один, інженер технагляду може було працювати один, там двох їх може бути, трьох. Проєктантам треба тільки мати групу.
Об'єднання. Кожен відповідає за свій напрямок в будинку.
Об'єднання групу. Да, ну як мінімум треба, щоб був архітектор, треба, щоб був конструктор, треба, щоб був сантехнік, треба, щоб був електрик, треба, щоб був пожежник, треба, щоб був кошторисник, треба, щоб був там ще там спеціалісти, які я називав. Без них проєкт не створиш.
Ну і поки на сьогоднішній день всі вони працюють під керівництвом головного інженера проєктів або головного архітектора проєктів. Ті люди, які працюють в складі групи, вони можуть і не мати кваліфікаційних сертифікатів, але ГІП мати його зобов'язаний.
А ГІП має бути обов'язково записаний в декларації.
Обов'язково. Всі інші люди, які працюють в складі проєктної групи, вони не можуть і не мати сертифікатів.
Тобто вони під ним. Ну.
Да, але ГІП його і ГАП його несе всі види, які є на білому світі, відповідальність адміністративну, вплоть до кримінальної.
І він відповідає, відповідно, за усе.
Вплоть до кримінальної. І ті люди, як ви попередньо говорили, що хтось там десь прибиває печатку, він не розуміє, що він, прибивши печатку, бере на себе всю відповідальність на все життя за цей об'єкт.
Так діло ж не в тому, от у нас були оце останнім часом почастішали випадки, що коли ми визиваємо головного інженера, він кліпає очима. Скоріше всього, я так розумію, що він на початковій стадії ту печатку прибив, а потім розуміє, що на даний момент насувається на нього відповідальність, він починає писати листа, що я не маю відношення, я не проектував.
Ігор Володимирович, прохання величезне від всієї гільдії інженерів-проєктувальників. Якщо знаходяться такі особи, які от так пишуть потім, пишіть листа на гільдію з обґрунтуванням листа, і відповідно до тих стандартів професійної діяльності в нього буде проведена перевірка. Він один із видів покарання за такі дії є, зараз я зацитую, позбавлення сертифіката.
Мабуть, позбавлення цього можливості. А він пожиттєво вже позбавляється, чи ця людина може знову його отримати? Ви з таким не стикались? От цікаво мені. Бо якщо він може отримати, ну це тут скасували, бо гроші хороші дали. Я через півроку піду, новий візьму.
Зараз я зачитаю. Застосування до членів УГІП заходів впливу. Так.
Так <laughs> пів передачі будете читати.
Може так, ну тут складна йде. Ну, повторно через деякий період він має право тільки вчитися.
Ви мені скажіть, позбавляється? Має знову.
Повторно пройти курс навчання, підвищення кваліфікації, здати екзамени і щось там отримати. Але до нього вже буде дуже прискіплива увага всіх.
Тобто йому прийдеться дійсно знати.
Йому прийдеться дійсно все знати, щоб він другий раз не забував, хто він такий і з ким, в якій галузі складі він працює.
Ну, бо на даний момент є така категорія, певна, знову ж таки, їх небагато людей, які коли не візьмеш, то кожна п'ята декларація, де він проєктує.
Ну, я, бачите, ще маю трошки відношення, працюю в громадській раді Держархбудінспекції України, і там на всіх нарадах стараюся до всіх достукатися.
Угу.
До замовників, до особливо інвалідів з різних видами інвалідності. Люди добрі, не пишіть загальних звернень, загальних гасел. Давайте звертайтеся конкретно по конкретному об'єкту, по конкретному прізвищу. В гільдію інженерів-проєктувальників буде організована комісія і перевірить конкретно оцього інженера-проєктувальника, де він працює, скільки в нього людей працює, чи всі зареєстровані, на якому програмному забезпеченні він працює, чи він в нього нормативна база.
Іванова Івана Івановича.
Він буде тут же позбавлений всіх своїх сертифікатів, які він має, буде починати все з нуля.
Ну, бо тому що загальні гасла і звернення приймати, ну, не складно. А от дати обґрунтоване звернення, чого ви звертаєтеся і що він там порушив, ну, трохи складніше. Ну, але я розумію, але це буде дієвий результат.
Ну, я розумію, але для того, щоб це був дієвий результат, хтось має взяти на себе відповідальність і написати саме по цій людині. Бо як до нас приходять, кажуть, ви підіть, ви перевірте і накажіть людину.
Ні,
Кажу, так напишіть заяву. Ні, ну почекайте, раз я напишу заяву, то тоді він прийде до мене і почне зі мною розбиратися. А я хочу, щоб була справедливість, але при цьому не хочу нічого робити.
ну, це дивани спеціалістів багато таких є, знаєте. <laughs>
Диванна сотня, яких охрестили останнім часом біля комп'ютера.
Ні, дивани спеціалісти хочуть, щоб хтось все зробив, а я тим часом навіть програму не хочу переключити на телевізорі.
Посижу. Ну, зараз пульт є.
Ну, пульт є, хорошо.
Ладно, ми відходимо.
Так, то от така от діяльність. Ну, на сьогоднішній день є вже положення про осередки на місцях, і ми от
Тобто ви періодично збираєтесь, періодично засідаєте, періодично щось надаєте пропозицію, мабуть, на громадську раду.
періодично
На що?
пропозиції, значить, от остання наша ініціатива, ми в зв'язку з складними взаємовідносинами працівників інспекції Держбудконтролю і учасниками будівництва іншими, так, то от ми відпрацювали такий документ, який перелік документів, які мають бути на будівельному об'єкті обов'язково. Обов'язково. От приходить представник інспекції на об'єкт, і в нього є перелік, буде, вже воно зараз проходить все українське обговорення, вже там дають всі свої пропозиції. І десь так в жовтні буде затверджено начальником ДАБІ, і на кожному об'єкті ви будете мати право перевірити, є чи нема.
Його затверджено ще немає. Саме наявність цієї кількості цих документів.
Саме наявних документів, бо інші документи вони будуть там в різних відділах, управліннях, десь в будівельній організації чи в замовника. А все, що має бути на об'єкті, має бути на об'єкті. Такого документа от в історії вже не було. Це буде вперше, ми його відпрацювали. Ну і крім того, ми випустили спецвипуск за кошти гільдії, випустили спецвипуск «Вісник ДАБІ», де показано всі етапи створення саморелігійних організацій, етапи отримання сертифікації спеціалістів. Крім того, цей довідник, який я рекомендував, теж видали, це вже погоджений і вступив в дію. Це для кадровиків всіх проєктних організацій, це основний документ. Ну і зараз працюємо, як я говорив, вже над створенням системи ФІДІК в Україні.
Я поняв. У нас в першому читанні пройшов закон про зміни.
Пройшов.
Як ви до нього відноситеся? Вважаєте, чи він потрібен?
Ну що, я не знаю,
Чи наболів?
Ну, знаєте, в нас є, скільки в нас в Рівненській області скандальних будівництв? Ну, 5-7, да, таких
На даний момент залишилось в районі 5.
5 скандальних будівництв, які мають таке всеукраїнське забарвлення, які знають про наші об'єкти, знає вся Україна, так?
Було набагато більше, да. Угу.
Так от, благодаря таким замовникам, таким проєктантам, таким от, там, інженерам технагляду, які приймали участь у цьому, в тих скандальних будівництвах, тепер вся Україна буде, всі учасники містобудівної діяльності будуть мати додаткові витрати, додаткові заботи. Ну що до цих пір була спрощена система, декларативний принцип. Ну що скажеться?
Ну, тобто європейський принцип декларативний нам трошки не підходить.
Європейський підход для нормальних, відповідальних людей. Ну, розробив проект, ну, маєш земельну ділянку, маєш умови і обмеження, отримав технічні умови, подав декларацію, записав інформацію достовірну і подав. І починаєш після 5 там, днів, 7 реєстрації працювати спокійно. Закінчив об'єкт, подав декларацію, що його закінчив. Все.
Да?
Які питання? Благодать, скажіть, такого ніколи не було.
Це не цікаво.
Ну для таких от 5 забудовників не цікаво.
Це не цікаво.
Вони не розробляють проєктну документацію, не ведуть технагляд, беруть там умови обмеження на 4 поверха, будують там 11-15, будують в історичних зонах, безпреділ творять. От тепер всі будуть об'єкти 3, 4, 5 категорії складності будуть отримувати дозвіл на виконання будівельних робіт. Тоді прийдеться їм внести в інспекцію все.
Дозвіл. Дозвіл. Повністю дозвіл.
Дозвіл повністю.
Не декларація на двох сторін.
Ні, не декларація вже закінчиться. Це перше читання Верховної Раді прийшло, тому що
Це перша, друга категорія декларації.
ну, залишається гараж, сарай, літня кухня і будинок до 300 метрів квадратних.
Ну, то, скоріше всього, маючи будівельний паспорт, це буде повідомлення десь.
Да, а ну там ще магазинчик невеличкий, там може в якомусь глухому селі. А?
Тобто, ми так розуміємо, що на даний момент, якщо ми дождемося, а ми дождемося жовтня місяця там, чи грудня, це вже однозначно, і надіємося, що наші верховні вожді його проголосують, то ми будемо мати що? Дозвіл.
Будемо мати дозвіл.
Так, як має бути.
Ну, то це в нас таки 5 таких скандальних об'єктів, а по всій Україні. І це все створило тло, для якому змушені були приймати такі змушені. Бо від цього невігласа треба якось захищатися. Так от, мало того, що дозвіл. І ви будете, інспекція буде видавати дозвіл на виконання робіт. По здачі об'єкта в експлуатацію буде йти перевірка скрупульозного об'єкта інспекції ДБК і буде видаватися сертифікат, платний, звичайно.
Да, бо там уже буде.
Так, далі. Всі учасники будівництва, всі будівельні організації, всі субпідрядні організації повинні мати ліцензію на виконання будівельних робіт.
Ох.
70% пропаде, підуть займатися іншим видом діяльності або перейдуть куди-небудь на гараж, сарай, літню кухню, так як я говорив. Далі.
Дозвіл, ліцензування і здача об'єктів експлуатації. От такі нас чекають перспективи. Ну, з однієї сторони, я вітаю. От якщо б не було тих скандалів, не було тих...
Саме головне, що вони ж в кінцевому підсумку кидають людей. Ну, люди змушені після того, що має забудовник надати людині, тобто це просте підключення газу, води, електрики, всього, є навіть не це.
Кидають людей і самі ж пострадають.
Я вже мовчу там про стяжку, про штукатурку, про розводку, про опалення, ну і так далі, тому подібне. Протипожежні норми – це взагалі окремо.
Да. Підставили всю Україну, коротше, всіх забудовників.
Ну,
Отакі непрофесіональні дії і наших, і не наших, і всіх.
ні, ну є принцип. Знаєте, є якщо є полегшення, то знаходяться завжди люди, що по принципу без лиха і жизнь плоха. Ну чого нам не кинути людей і не заробити на цьому великі величезні статки, не тримаючи при цьому всьому відповідних кваліфікаційних інженерів, які будуть заставляти, по-перше, контролювати, тобі потрібно вкладувати додаткові кошти. Плюс вони будуть вимагати, ну не вимагати, а вони будуть підписувати договір, де вже не буде за 3 копійки. За 1000 гривень у місяць він веде технічний нагляд там, чи проєктувальник дев'ятиповерхового будинку, ну і так далі, і тому подібне.
Ну да, ну, коротше, процес пішов. Бо перед тим був ще один законопроект. Верховна Рада хотіла ще спростити даже, ну, Комітет Верховної Ради підготував такий законопроект, яким передбачалося, що замовник тільки подає декларацію і, не чекаючи її реєстрації, може розпочати будівництво. Ну, вже.
Вже.
Ну, але цей пішов нікуди, законопроект, оцей появився і пройшов перше читання. Зараз буде друге читання, може там щось несуть, якісь правки. Ну, нас чекає, що три категорії об'єктів взагалі будуть скасовані, залишаються тільки класи відповідальності СС1, СС2, СС3. І оті інженери, проєктувальники, там вже будуть мати тільки право. Хто має першу категорію СС2, хто має провідний інженер, той має право СС3.
Тобто він має право проєктувати тільки те, на що він має право.
На що має сертифікат? Ну от, припустимо, наша фірма, там, підприємець Дідула, має от першу категорію. Ми можемо проєктувати,
Багатоповерхові будинки, грубо кажучи.
ну, чого багато. На сьогоднішній день це, якщо по-старому так буде дивитися, це буде перша, друга, третя, четверта категорія складності. Ну, а там такі крупніші підприємства або об'єкти, які дуже складні, підвищеної безпеки, ну ми ж, звичайно, що їх не будемо, ми не зможемо навіть. Це для крупних інститутів роботи.
Ну, дай Боже, щоб у вас було наповнення роботою, щоб ви проєктували і щоб рівень кваліфікації наших людей відповідав. І ми, на жаль, наша передача підходить до кінця. Я хотів би подякувати вам.
А можна ще два слова сказати, от, які перепони в місті Рівному є, припустимо, от в місті Рівному от свіжі перепони на шляху, так сказати, коротко дуже.
Давайте. Тільки швидко.
От, законом України про архітектурну діяльність визначено, що погодження проєкту – це процедура встановлення відповідності проєктних рішень вихідним даним на проєктування. Так? Тобто, якщо є вихідні дані, є процедура його погодження. У нас законом України про регулювання містобудівної діяльності пише стаття 31, що проєктна документація на будівництво не потребує погодження державними органами, органами місцевого самоврядування, їх посадовими особами, юридичними особами, так, утвореними такими органами. А наш ЦНАП, Центр надання адміністративних послуг, от порушення вимог закону України про регулювання містобудівної діяльності, порушення закону про архітектурну діяльність, порушення закону про адміністративні послуги, не, коли замовник звертається до інспекції Держбудконтролю для отримання там права на виконання робіт, документи до інспекції не доходять. Відповідь дає ЦНАП, Центр надання послуг, порушуючи при тому все це законодавство, створюючи тут якийсь прецедент, погіршується інвестиційний клімат. Взагалі тормозить розвиток міста. Я не знаю, я вже всіх спеціалістів, які в цій галузі щось там причетні, всіх посадових осіб, які до цього створюють, всі говорять, що це неправильно. Але ніхто нічого не приймає, ніяких рішень, щоб навести порядок в ЦНАПі. Він раніше звучав як один із кращих в Україні, рейтинг високий має. Зараз він стає тормозом.
Ну, я скажу також, що з цим питанням потрібно розбиратись, розібратися, але, ну, моя проста порада, то здайте його в електронному вигляді на даний момент, взявши ключ.
Будемо розбиратись.
І тоді безпосередньо буде попадати відразу ДАБІ, мінуючи ЦНАП.
А, ну да. Ні, ну то так не може бути, розумієте, що ну то що це ми всі повинні робити електронний підпис, бо хтось, якийсь чиновник, не хоче пропускати через центр надання послуг документи, порушуючи закон.
Я думаю, що відповідно потрібно зробити звернення до тих органів, які мають контролювати закон.
Ну,
Або звернутися до суду, де буде роз'яснення.
сьогодні звернення от прозвучало в прямому ефірі, хай вся Рівненщина почує, побачить і проаналізує ці відносини. А далі ми будемо робити наступні кроки.
Абсолютно вірно. Я ще раз дякую всім за увагу. Ми переходимо до слідуючої передачі, яка буде у нас рівно через неділю. Ну, а Іван Семенович, я думаю, що враховуючи такі важливі питання, то ми знімемо ще одну передачу, де ми вже більш детально розжуємо ті самі питання, до яких ми дійшли в даний момент.
Я згідний.
До побачення, ще раз до побачення.
До побачення.